Вітаємо вас в ефірі програма «Вектор безпеки». І у сьогоднішньому випуску про найбільш актуальні надзвичайні події, що трапились на Львівщині протягом двох тижнів. Рятувальники готуються до Євро дві тисячі дванадцять та вивчають іноземні мови. З ініціативи завідувача кафедри іноземних мов та технічного перекладу Богдана Шуневича у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності створено спеціальний англійський клуб. Вже відбулося три практичні семінари, у яких беруть участь викладачі, ад'юнкти, курсанти та студенти університету, які бажають підвищити свій рівень розмовної мови та попрактикуватися у спілкуванні англійською.
Основна мета семінарів – поглиблювати теоретичні та практичні знання учасників семінару шляхом обміну досвідом у перекладацькій роботі з військовими і технічними текстами різної тематики і жанру. На заняттях учасників семінарів ознайомлюють з новими вітчизняними і зарубіжними тенденціями розвитку теорії перекладу, ділитися практичним досвідом усного і письмового перекладу. До занять залучають відомих українських і зарубіжних спеціалістів з військового і технічного перекладу.
Засідання англійського клубу проводяться вже з лютого дві тисячі одинадцятого року. Метою таких засідань є покращити знання з англійської мови курсантів та студентів нашого університету, а також поспілкуватись, активно провести час.
На студентському засіданні англійського клубу на заняття прийшли представники Міжнародної студентської асоціації АЙЗІК, яка є однією із п'яти асоціацій членів, що входять до Міжнародної конфедерації студентського туризму. На занятті студенти презентували свої країни – Румунію та Грузію, розповіли про їх традиції, історію, визначні місця. Натомість наші представники розповіли про Україну, ознайомили іноземців із історією нашої держави та порадили об'єкти, які обов'язково треба відвідати.
Останнє засідання відвідали гості з Румунії і з Грузії. Наступного разу також будуть гості з інших країн. Наші студенти прагнуть спілкування англійською мовою з іноземцями. Ми надіємося, що будемо підтримувати з ними тісні зв'язки.
Курсанти допомагали підрозділам М Н С Львівщини ліквідовувати пожежу у цирку. Повідомлення про пожежу надійшло двадцять другого березня о двадцять третій сорок шість. На місце відразу виїхали підрозділи Головного управління М Н С та чергова варта курсантів навчальної пожежно-рятувальної частини університету М Н С. Було оголошено про підвищену небезпеку, пожежі присвоєно третій найвищий ступінь складності. Детальніше у нашому сюжеті.
У Львові нині вночі горів цирк. Пожежі надали найвищий ступінь складності. Обійшлося без жертв, хоча температура всередині була надзвичайно високою, майже п'ятсот градусів. Але до стайень, на щастя, вогонь не дістав, бо горів склепіння. Між його зовнішньою і внутрішньою частинами великий простір. Там і сконцентрувалося, як у термосі, розжарене повітря. Тому рятувальникам довелося розбирати дах іззовні і зсередини. Відтак гасили майже три години. Причини займання ще з'ясовують, та попередні висновки свідчать про замкнення електромережі. Збитків наразі нарахували до півмільйона гривень. Вигоріло технічне обладнання, залиті оркестрова і манеж. Але головне тішиться, що вцілілі люди і звіри. Навіть до евакуації не дійшло.
Скоріше всього, то є такий, як получився карман, в якому зосередилась дуже висока температура. Тварини внизу, верблюди, там ще якісь гавкають собаки, наверху там нічого нема, тобто працюємо без всяких там звірів і так далі.
Минулого тижня курсанти разом з пожежно-рятувальними підрозділами Львова врятували майно на загальну суму понад два мільйони гривень. Пожежа виникла на вулиці Варшавській, горів самобуд.
Одразу приступити до гасіння пожежі курсанти М Н С не змогли, оскільки біля охопленої вогнем будівлі проходила лінія електропередач. На місце події прибули підрозділи головних управлінь М Н С у Львівській області. Після того, як представники обленерго вимкнули напругу, рятувальники приступили до гасіння. Існувала загроза поширення пожежі на сусідні будинки. Рятувальники вживали заходів, аби не допустити цього. Внаслідок пожежі ніхто з людей не постраждав. Завдано прямих збитків на суму триста п'ятдесят тисяч гривень. Врятовано три будівлі та майно на суму два мільйони гривень.
Львівський державний університет безпеки життєдіяльності допомагає лікарням Львівщини. Нещодавно завдяки співпраці фонду «Святий Флоріан», який діє при університеті, та німецького благодійного фонду «Заради дітей», ректор університету Михайло Козяр передав два інкубатори Центральній Кам'янка-Бузькій районній лікарні. Ще один такий інкубатор передадуть у Турківську районну лікарню.
Здоров'я дітей перш за все. Ось такі два сучасні інкубатори отримала Кам'янко-Бузька районна лікарня. Нове обладнання допоможе виходжувати недоношених немовлят.
Ми знаємо цю проблему, де завдяки, скажімо там, проблемам, пов'язаних з екологією, з їжею, стресами, різним хворобам матерів до восьми відсотків дітей народжуються недоношеними. Шість, це із тисячі, шість дітей народжується з різними вадами, з пороком серця. Тому, працюючи вже не один рік з відповідними інституціями Європейського Союзу, ми попросили, щоб нам організували декілька таких кювезів.
У пологовому відділенні затишно та комфортно, адже тут перш за все дбають про породіль та немовлят. Проте сьогодні лікарні необхідна ще чимала кількість нового медобладнання.
Ми потребуємо значної кількості нового обладнання. Сьогодні це, я рахую, що перша вісточка, що до нас завітали люди, які захотіли нас, нам подарувати те обладнання. Сьогодні ми дуже раді двом цим кювезам для виходжування недоношених дітей, які в нашій роботі будуть нам дуже-дуже потрібні.
Подарункові медперсонал не натішиться, адже нове обладнання значно полегшить їхню роботу та збільшить шанси дитини у майбутньому бути здоровою.
Недоношені діти в нас народжуються не так часто, можна сказати, рідко, тому що переважно в нашому роддомі це є нормальні фізіологічні пологи. Але є маловагові діти, є діти з затримкою розвитку, внутріутробного розвитку, є хворі діти, які, власне, потребують такого додаткового створення, комфортного створення мікроклімату.
Ще один такий сучасний інкубатор вже незабаром передадуть Турківській районній лікарні.
Курсанти поставили виставу, присвячену життю і творчості Тараса Шевченка. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся вечір «В степу безкраїм за Уралом».
Щорічно березень ступає під гордим іменем Великого Тараса. Для курсантів і студентів нашого університету це нагода ще раз поринути у неповторний світ його поетичних творів.
Сьогодні у нас відбувся вечір Шевченківський, присвячений сто дев'яносто сьомій річниці від дня народження Кобзаря. Такі вечори в нас щороку в березні відбуваються, і ми вже кілька років підряд інсценізуємо частини із драматичної поеми лауреата Шевченківської премії поета Богдана Стельмаха. Цього разу ми інсценізували ту частину, де йдеться про заслання Тараса Шевченка, і тому наш вечір мав назву «В степу безкраїм за Уралом».
Цьогоріч учасники театралізованого дійства продовжили постановку драматичної поеми Богдана Стельмаха «Тарас». Майстерною грою, щирим співпереживанням з героями вони перенесли глядачів у безкраїй степ за Уралом. Перед присутніми в залі постали поетичні образи, створені в роки заслання Тараса Шевченка. У дійстві взяли участь курсанти і студенти першого, другого і третього курсів Інститутів пожежної безпеки та цивільного захисту під чуйним керівництвом духовного натхненника і режисера-постановника Марти Лабач.
Наші курсанти і студенти з великим трепетом готували цю виставу, сподівалися, що вона сподобається всім, сподівалися, що кожен для себе ще раз актуалізує слово Тараса Шевченка і зробить Кобзар, якщо ще до цього часу не зробив, настільною своєю книжкою.
І наостанок наша традиційна рубрика «Абетка безпеки» про те, як діяти в різноманітних екстремальних ситуаціях. А я прощаюсь з вами рівно на тиждень. Побачимось!
Кафедра наглядово-профілактичної діяльності є однією з основних профілюючих в університеті, головним завданням якої є підготовка висококваліфікованих фахівців з питань пожежної безпеки. Курсанти та студенти отримують практичні навички щодо здійснення перевірок протипожежного стану об'єктів та організації нормативно-технічної роботи в підрозділах М Н С України, практичний досвід проведення експертизи проектно-кошторисної документації та оформлення результатів перевірок протипожежного стану об'єктів.
У дві тисячі п'ятому році при організації структурних підрозділів університету на базі кафедри пожежної профілактики створено кафедру наглядово-профілактичної діяльності. На даний момент часу на кафедрі працює одинадцять науково-педагогічних працівників, з них два доктори технічних наук та сім кандидатів технічних наук. На кафедрі наглядово-профілактичної діяльності вивчаються такі основні дисципліни, як пожежна профілактика в населених пунктах, будівлі та споруди та їх поведінка в умовах пожежі, а також термодинаміка та теплопередача. Під час вивчення цих дисциплін розглядаються вимоги правил пожежної та техногенної безпеки при проєктуванні, будівництві, реконструкції та капітальному ремонті будівель та споруд різного призначення. Одною з основних тем при вивченні дисципліни пожежна профілактика в населених пунктах є тема протипожежні вимоги при утриманні евакуаційних шляхів та виходів.
Евакуаційні шляхи і виходи повинні утримуватися вільними, нічим не захаращуватися і у разі виникнення пожежі забезпечувати безпеку під час евакуації всіх людей, які перебувають в приміщеннях будівель та споруд. Кількість та розміри евакуаційних виходів з будівель і приміщень, їхні конструктивні і планувальні рішення, умови освітленості, забезпечення незадимленості, протяжність шляхів евакуації, їх облицювання повинні відповідати протипожежним вимогам.
Розміщення крісел в актових і конференц-залах, залах зборів і нарад та в інших подібних приміщеннях повинно відповідати протипожежним вимогам.
У приміщенні, яке має один евакуаційний вихід, дозволяється одночасно перебування не більше п'ятдесяти осіб. Двері на шляхах евакуації повинні відчинятися в напрямку виходу з будівель, приміщень. Допускається влаштування дверей з відчиненням усередину приміщень у разі одночасного перебування в ньому не більше п'ятнадцяти чоловік.
Сходові марші і площадки повинні мати справжні огорожі із поручнями, котрі не повинні зменшувати ширину сходових маршів і площадок.
Сходові клітки, внутрішні відкриті та зовнішні сходи, коридори, проходи та інші шляхи евакуації мають бути забезпечені евакуаційним освітленням відповідно до вимог будівельних норм та правил улаштування електроустановок.
Не допускається захаращувати шляхи евакуації меблями, обладнанням, різними матеріалами та готовою продукцією. Забивати, заварювати, замикати на навісні замки, болтові з'єднання та інші запори, що важко відчиняються зсередини, зовнішні евакуаційні двері будівель. Знімати пристрої для самозачинення дверей сходових кліток, коридорів, холів, тамбурів тощо, а також фіксувати самозакривні двері у відчиненому положенні. В будівлях першого-третього ступенів вогнестійкості внутрішні сходи з вестибюлю до другого поверху можуть бути відкритими, якщо вестибюль відокремлений від коридорів і інших приміщень протипожежними перегородками із звичайними дверима і протипожежними перекриттями. Зовнішні пожежні сходи слід розташовувати на відстані між ними не більше ста п'ятдесяти метрів по периметру будівель, за винятком головного фасаду. Найбільше число людей, одночасно перебуваючих на поверсі в будівлях шкіл, при розрахунку ширини шляхів евакуації необхідно визначити, виходячи з місткості учбових приміщень, приміщень для трудового навчання, а також спортивного і актового залу, лекційної аудиторії, які знаходяться на даному поверсі. З приміщень суспільних будівель, незалежно від їх призначення, залів для глядачів, аудиторій, учбових і торгових приміщень, читальних залів і інших, один з виходів може бути безпосередньо у вестибюль. При розміщенні в цокольному або підвальному поверсі фоє, гардеробних, курильних і вбиральнях можна передбачити окремі відкриті сходи з підвального або цокольного поверху до першого поверху.